Пропоную вам дидактичну гру «Знайди частину овоча». Але спочатку давайте про них поговоримо, подивимося їх в розрізі, які ці овочі. Ось зелені та цупкі, на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. А у гичці бурячок, темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Сто листків капуста має і тому не замерзає навіть взимку у кагатах, якщо старано сховати. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розлило фіолетове чорнило. Руденька морквина містить вітаміни, хто її вживає, хвороби не знає. Ця рослина жовтопуза називається гарбузом. З нього мама зварить кашу на усю сімейку нашу. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. Кучерява брокколі капуста проросла на грядці густо. Вітамін безліч має, он із грядки аж моргає. Хто гострого хоче, часник хай придбає, він всякі мікроби вогнем випікає. Всі ми любимо кукурудзу і їмо її від пуза, молоду, соковиту, м'яку, дуже. А коли вона старіє, усіх тварин годуємо нею. Солодкий перець і гіркий, вибирайте будь-який, і великий, і малий, є червоний, запашний, перчик різний виростає і людей всіх пригощає. А зараз подивимося, де розріз овоча. Самостійно.
Я впевнена, що ви всі справились з цим завданням. До нових зустрічей. До побачення!